Сьогодні на вечір свиням ось такий кабак буде, кашник. І трошки буряка, і яблука з обмішкою. Сьогодні теж другий раціон у них. Вчора був бурак, яблуко і обмішка, а сьогодні бурак, кабак і обмішка. Теж добре люблять. Сьогодні всі як в радочок стоять. Ця свинка поки що влазить в корито навіть задніми ногами.